Йо, поїхали. Що це за хуйня? В мене одразу два опонента, Майц та його ліва рука. Невже це дуже страшне кіно, частина друга, та невже я та сама курка? <coughs> Майцу не потрібна подружка, бо в нього завжди при собі незнайомка. Моя пізда наче каньйон, ти туди падаєш і такий типу а, моя пізда наче печера, ти там заблукав і такий типу де я? Гей, кавун, я сподіваюсь, ти будеш стрімити цей батл, тому на, на. <laughs> Між зубами застрягла сперма лда, це отрута, плюю Майцу в обличчя, він такий, як круто, Майц сьогодні черговий робить, чудовий горловий, бо йому потрібен капітал стартовий, саме так він став чемпіоном. Але що в тебе з голосом, проблеми з тестостероном, то можливо ти не чемпіон, а чемпіонка, то можливо ти і є жінка, то можливо ти і є я. Боже, та це ж бійцівський клуб жіноча версія. Не помив руку перед тим, як робити собі тайський масаж, тепер твій член виглядає, наче карнаж. Друже, називай мене Діор, бо я Саваш, а ти не можеш тримати рівно шию, тобі потрібен бандаж. Майц полюбляє Арсенал, тому п'є Арсенал міцне. Коли команда забиває гол, в нього розривається анальне кільце. Так, він думає, що він та сама гармата, жодна команда світу не знала кращого фаната. Майц красунчик. Як такі білі зуби має Майц Лейт, бо колись в дитинстві його надурили, і він досі думає, що його сперма це Colgate. О, Майц панч машина. Але це ж його хвороба, хтось зателефонуйте лікарю, бо на власному весіллі він буде батлити власну дружину. <laughs> Так. Друже, ти так розмахуєш руками, думаєш, що ти літак. Мабуть, 11 вересня ти батлив і ненароком влаштував теракт. Твій улюблений предмет історія. Коли тебе запитали, нащо ти насрав у руку, ти кинув кудись, ти сказав, друзі, ви що, це ж катапульта. Улюбленіший період в історії – це Древня Греція, але не тому, що там Ахіллес, але тому, що там чоловічий секс. Так, Майц батл машина, він виїбе усіх, крім мене, бо я жінка, це батл красуні проти чудовиська, але, на жаль, красуня тут не жінка.
Мабуть, не чекали мене тут побачити, бо такі люди, як я, певну тенденцію мають. Так, я чемпіон НБА, і я все ще не помер. Відсоси, Кобі Брайант. Після фіналу мене часто впізнають на вулицях. Хейтерам із цим важко миритися. Коли тебе впізнають на вулицях, зазвичай набирають поліцію. Чому ти осмілився на батл зі мною? Я вже довів, що окрім мене тут всі їбані бомжі, але ти, схоже, з'їв багато кураги і подумав, що ти на куражі. Тебе трощили ще до мене, і я стану твоїм черговим папочкою. В тебе так багато прищів на залупі, що тебе називають червоною шапочкою, а я люблю пити чай.
Цейлон, бля, Тоні, нахуя мені в парі цей лох? Здається, вже кожен з учасників тобі спускав у гортань, і нехай тебе звуть не Руслан, але я дам тобі в рот тань. Можеш уже звідси тікати. Сідай на свій мопедік. До речі, я не натякаю на орієнтацію правого вінгера Ліверпуля, але мопедік. Гонка Наскар на 500 кіл проводиться в Дайтоні. До речі, організатор НБА давно не їбався, тому жінка, будь ласка, дай Тоні. В нашому світі все настільки ненадійно. Заради змін я б все віддав на ранок. Навіть секс копрофілів складається тільки з гівна і палок. Аби тебе сьогодні роз'їбати, я маю купу підстав. Твоя баба нагнулася переді мною під кутом 100 градусів. Тупа пізда. І якби я мав при собі зброю для таких підорів, як ти, це було би апогеєм, бо я стріляв би не по нормальним пацанам, а по геям наздожену і тебе з твоїм хлопцем. Тікати вам пізно, двом лохам. Як називається, коли Тоні Старк нюхає кокс? Залізна дорога. І зі своїми коханцями пускати сперму ви один одному в анал любите. Ви об'єдналися заради цього. Таке ось ком'юніті. Але більше всього тобі подобається Олександрі. Їм часто ти кидаєш натяк. І взимку замість того, аби кататися на санях, ти катаєшся на санях. Ти дізнався, що я копав під тебе. Нехай я не давав на це тобі, хлопча, причини, але пізно хапати мене за руку, коли я вже почав дрочити. Пум!
Йоу, жінка, другий раунд, поїхали. Отже, Майц Лейт має кулькі рими, і так він справжній засранець. Це сказали його вчителі, коли він ховав своє лайно в свій першокласний ранець. Щоб побороти реп-кризу, він краде жіночу білизну. Він хотів вкрасти її в жінки, але зомлів, коли із шафи дістав сімейки. Батл з ним – це вирок, бо він має великі яйця, але лікарі кажуть, що це рак. О, мій друже, твої панчі, наче індійці, мабуть, апачі, але мої панчі, як конкістадори, це іспанці. І ти такий худий, мої цицьки тебе розчавлять, і після цього батлу всі, хто вірив в тебе, їбало завалять. Одного разу ти викликав повію, але не для того, щоб трахнути, а щоб батлити цілу годину. І під час цього процесу ти не помітив, як лівою рукою ти дрочив. Твоя ліва рука – це монстр, якого ти сам створив. Майц виграє кожен батл, він не може програти, наче Тім Талер, але що взамін ти зміг віддати? Ти найулюбленіша іграшка Тоні, ковбой Вуді, але жінка як Баз Лайтер, чи готовий ти до пенсії? Майц Лейт, коли хочеш випити, ти постійно знаходишся в борделі, бо думаєш, що відлизати пізду під час місячних – це є кровава Мері. Є про тебе одна правда гірка, єдина твоя нагорода – це обдрочена шкарпетка. Ти сексолог у інсті, але хуйсос у житті. Кожного разу ти смокчеш член, просиш поставити тобі 5 зірок Мішлен. В нього постійно жорсткі панчі, він не може пельку стулити. Ви думаєте, це талант, але це синдром Туретти.
Якась хуйня спізнилась, це майц лейт, коли його трахають в дупу, це Space Create. У кожного є ахілесова п'ята, в твоєму випадку це дупа, і на твій чемпіонський зад націлена не одна залупа. Майц вважає себе Наполеоном, нехай мій пеніс слугує для нього троном. В тебе довгий язик, але коли олдбой тобі погрожував, то куди він зник? Майц машина, механічний апельсин, бо з дитинства був у дупу заводним. В тебе у квартирі є килим. Ти так багато дрочив, що з червоного він став білим. Друже, в цьому батлі я стану катом, в цих диких водах ти Стів Ірвін, я буду твоїм скатом. В тебе такий великий досвід, що можеш зрозуміти, чий хуй смокчеш за смаком. Казав про всіх, що я аутисти, а сам став королем дауном. Коли ти жреш гімно, ти думаєш, що це брауні, друже, обмазатись лайном – це не грязьові ванни. В твоїй дупі нічого не видно, потрібні варди. По рельєфу твого ануса будували кноський лабіринт. Ти підставляєш дупу кентам. Це виживання, інстинкт. Твоя дупа – це зона відчудження, і щоб не потрапити на аномалію, всі туди кидають болт. Твоя рука живе своїм життям, їбуть в тебе на очах, отже ти куколд. Ти дрочиш у свою чашку, це компот, всемогучий, наче Юлій Цезарь, але 26 пенісів в твоїй дупі – це заколот. Твої панчі наче Red Bull, але їбуть твій рот нон-стоп. Здається, цій панч-машині потрібен піт-стоп. І нехай всі фанати Майця приберуть з обличчя його яйця. І Саша Сорі, припини писати погані коментарі під моїми відосами. Дякую. <laughs>
Проти мене сьогодні жінка у масці хоче щось показати своїми випадами. Мія Халіфа в одному з відосів теж була у хіджабі, але її там все одно виїбали. Але якби ти виступав у офлайні, то точно вразив би всіх своєю працею. Бо жінки з Харкова знають, як поводитися з натовпом. Shoutout Олена Зайцева. Колись я проходив місце, де зрубили дерево. Дивлюся, торчить пеніс з землі. До речі, якщо не заправляти його в носки, то завжди торкається мій пеніс землі. У школі ти любив співати, але я не відчув емоційний підйом. Коли тебе запросили на сцену, але весь зал розбіжався, бо сказали, що ти будеш виступати з гімном. Ти розказував, що бухав із Владом Павловим, але коли написав йому після, він тебе не згадав. Чим же займався ти там таким? Влад Павлов не згадав жінку після того, як вони разом тусувались. Дивно, бо зазвичай буває навпаки. Одного разу ти гуляв по вулиці і тебе зупинив офіцер поліс.
Потім тебе відвезли в участок, і тобі в труси офіцер поліз. Можливо, ти розбираєшся у криптовалюті, знаєш, що таке блокчейн, але сьогодні в твого рота не вийде поставити блок на мій член. Одного разу я пішов у магазин за покупками, взяв бастурму, вати, але потім мені набридло, і я пішов мастурбувати. У тебе з дівчиною був проблемний період, її любов тебе не гріла. Все стало зрозуміло, коли вона народила дитину, а там виявився нігріла. Якщо я дам тобі по їбалу, то ти відлетиш у Ташкент. Знаєте, як називають дитину, яка пародує корову? Мушкет. Я розкажу, наскільки я жорстокий, не буду відкладати на потім. Мій член, наче молочний зуб, буває в роті тільки у дітей до 10 років.